Ми хочемо справедливих генералів та всі дев'ять мільйонів людей, ті депутати, які зараз приймають рішення, знову не йдуть на сесію, а складають мене вінничани. Оці от зараз всі народ мовчить постійно. Прийняти рішення про ліквідацію репресивних структур типу Беркуту. Владу народу! Владу народу! Революція! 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 Слава Україні! Друзі, друзі, одну хвилину. Жінки і діти, жінки і діти, відійдіть назад, чоловіки, наперед! Революція! Революція! Вінничани! Заспокойтеся рано! Рано! Почекайте! Не йдіть!
Шановні, зараз вийде голова обласної держадміністрації із, із депутатами до всіх вас.
Я прошу всіх заспокоїтися. Більшість із вас тут стоячих мене знають, я представлюся. Я начальник У М В С України у Вінницькій області, генерал-майор міліції Віктор Павлович Руса. Я прошу вас, я, я прошу всіх вас заспокоїтися на хвилину. Я хочу вам сказати де, декілька слів. У нас у Вінниці ми два з половиною місяці проводимо мітинги і різні заходи. Ніде ніколи міліція не втручалася у проведення і завжди було спокійно. Я прошу всіх, якщо ви хочете зустрітися з головою обласної держадміністрації і депутатами обласної ради, вони зараз вийдуть до вас. Приймається? Я тоді попрошу, хто тут присутній із організаторів, які і зайшли туди, щоб стали біля мене і забезпечили безпеку проходження сюди губернатору, шановні, губернатору, депутатам обласної ради, для того, щоб вони з вами поспілкувалися.
Хай заяву пише і все.
Скажіть мені, ніхто людей, почекайте, ніхто отут стоять хлопці, які зайшли, ніхто їх не бив. І бити, я говорю, я вам сказав, що міліція ніколи не буде бити мирних людей. Я звертаюся до всіх вас. Працівники міліції такі же люди і громадяни України, так як і ви. Вони стоять тут для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку і не більше. Не битися ні з ким і ніяких силових заходів. Ви бачите, ми не застосовуємо нічого, ніякі. Ми... Ще раз вам пояснюю.
Коли почали кидати?
Я вас прошу, заспокойтеся, ну будьте добрі. Я ж стою перед вами тут сам. Ви хочете, щоб я написав рапорт? Хто хо? Ви хочете того?
Я ще раз прошу всіх заспокоїтися. Я стою тут перед вами. Прийшов Іван Михайлович Мовчан із депутатами обласної ради. Я йому даю слово, і він вам все пояснить.
Шановні вінничани! Шановні вінничани! Шановні дорогі вінничани! Я прошу вас заспокоїтися. Нарешті нам дали можливість пройти до вас. Нарешті дали можливість. Тому що те, що відбувалося, і те, що накидали в зал,
Дивіться, що там ніхто не кидав.
і вестибюль газових шашок, воно не дало можливість нам пройти. Тому я вас прошу і звертаюся до вас. Ми все робили для того, щоб на території Вінниці ми формували нашу європейську державу з нормальними принципами і толерантними культурними відносинами. Перед нами
Я вас дуже прошу,
Я вас дуже прошу, дайте можливість провести сесію обласної ради. Нам необхідно прийняти бюджет нашої області. Нам необхідно прийняти звернення до президента, до уряду. Я прошу, я прошу вас, щоб ви мене підтримали. Я прошу вас. Я відповідаю сьогодні за всіх вінничан. Шановні вінничани, шановні вінничани,
Ви бачите, що вимагає Вінниччина?
шановні вінничани,
Відставка! Відставка!
я вас прошу, давайте сьогодні
Не треба просити! Конституцію просіть!
черговий раз продемонструємо, що Вінниця – це цивілізоване європейське місто. Я вас прошу, дайте провести засідання сесії. Шановні вінничани, я не прийму відставки.
Відставка!
Я відставки не прийму, того що Вінниця це мільйон шістсот тисяч населення.
Відставка!
І я відповідаю за всіх. Я відповідаю за всіх. Згідно Конституції нашої держави.
Послухайте, що я вам скажу, шановні громадяни. Тільки що Мовчан відмовився добровільно піти в відставку. Але я вам скажу, ганьба, дай я скажу. Він відмовився. Але вся Вінниця, вся Україна знає, що конституційним ладом України не передбачено в місцевих органах самоврядування ніяких місцевих адміністрацій. У нас повинен бути виконком! Виконком! Виконком!
Нас, щоб подати заявку на депутата, треба заплатити більше десяти тисяч гривень. Ви можете це зробити, я не можу. Тому у нас, тому у нас депутати одні бізнесмени і відстоюють інтереси бізнесу. Тому нам треба створити народні ради, де будуть і архітектори, і доярки, і програмісти, які будуть відстоювати власні інтереси, а не інтереси бізнесу. Дякую! Слава Україні! Ще я хочу сказати, що мало захопити, тепер нам вже треба контролювати. Особисто я буду там жити, поки ми не створимо нормальні ради народу.
Дорогі друзі, мене звати Аркадій, хто мене не знає, то вже знає. Я служив в Збройних силах України, я звертаюся до Збройних сил України і також внутрішніх військ. Хлопці, тут іде братоубійственна війна, послухайте мене уважно. Я на стороні народу. Мене незаконно звільняли, я дослужився до пенсії. Я дуже вірю в наш народ, особливо Вінницю. Я хочу, щоб ніколи не, не лилась така кров, яка лється з двох сторін в Києві. Зараз в Києві настав мораторій. Мораторій, який тимчасовий. Владу вже ніхто не вірить скрізь. Ні в Києві, ні в Донецьку. Люди поприїжджали, мерзнуть на морозі. Вони вірять в те, що влада сама подасть заяви на звільнення. Заяв на звільнення подають тільки нормальні люди, адекватні. Інші не подають, будь ласка.
Сейчас ты его возьмешь, будет бомбить опять.
Він потім, блядь, прийдеться, що висчитає за це, блядь.
Вам доплатят, ребят. Вам доплачивают по Киеву, доплатят по Виннице, блядь. Будете квартиры получать. Он вас кинул, блядь, и кинет еще раз. Вы еще будете отвечать за то, что били пацанов.
Я прошу всіх, хто тут зараз при міліції, хто при формі, звідти вийти з цього залу. Значить, я сьогодні предлагаю Вінницю об'явити свободним місцем і Вінницю області від Януковича, від партії регіонів.
Шановні вінничани, що на вулиці говорить Андрій Шевченко, народний депутат України. Друзі, перше, те, що зараз відбувається в Вінниці, за цим дивиться вся Україна. Тому я Закликаю всіх нас поводитися гідно, я закликаю міліцію теж не робити таких кроків, за які буде потім соромно. Друге, нам зараз дуже важливо, щоб ми зараз зрозуміли, як далі буде жити Вінниччина, як ми всі разом з вами будемо починати виводити країну, країну з тої кризи, в якій вона знаходиться. У мене зараз проста пропозиція. Зараз зал обласної ради знаходиться повністю під контролем людей. У мене проста пропозиція, щоб ми зараз дали місце тим депутатам обласної ради, які готові далі працювати з народом, і які готові ухвалювати рішення на користь народу, на користь громади, щоб ми їм дали можливість зайти і зайняти свої місця. Тому депутати обласної ради, які готові далі бути з народом, я вас зараз закликаю зайти в зал, зайняти ваші робочі місця. Всіх представників громади я прошу розступитися, може по можливості до стін ближче, щоб ми дали можливість депутатам, які готові працювати, працювати. Приймається така пропозиція? Отже, проєкт звернення. Заслухавши звернення громадських організацій та розглянувши резолюції народних вічій, що відбулися у Вінниці двадцять другого і двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року, сесія констатує: вінничани глибоко стривожені та обурені кровопролитною війною, яка точиться на вулицях і майданах Києва. Кількість жертв щодня зростає з обох сторін. Гинуть та стають каліками молоді люди. Ескалація напруги зростає. І зараз від позиції кожного громадянина залежать долі сотень і тисяч наших співвітчизників. Поки що нас такий текст влаштовує, так? Глибокий кризовий стан, спровокований помилками уряду України, що забезпечував проведення переговорів з приводу умов угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Такі провали в роботі неприпустимі, тому слід висловити недовіру Кабінету міністрів України, чого вимагають громадяни Вінниччини. Ми підтримуємо недовіру Кабінету міністрів України. Від імені громадян Вінницької області вимагаємо від Президента України, органів виконавчої влади, правоохоронних та судових органів, народних депутатів України. Вимагаємо засудити застосування зброї та спеціальних засобів, що спрямовані на позбавлення життя та здоров'я громадян. Засудити застосування катувань щодо громадян України з боку підрозділів правоохоронних органів України. Підтримуємо ми таку позицію. Негайно зупинити застосування сили проти громадян України та їх переслідування. Вивести внутрішні війська з міста Києва в місця їх постійної дислокації. Керівництво силових структур, військових частин, ес бе у, ем ве ес залишатися за місцями дислокації і не відправляти бійців на війну проти власного народу. Підтримуємо! Невідкладно відправити у відставку уряд, який виявив свою неспроможність належно відобразити інтереси народу України у міжнародних відносинах, забезпечити лад у державі, уряд, який не користується довірою народу, і призначити новий уряд народної довіри. Підтримуємо! Відмінити диктаторські закони, прийняті у неконституційний спосіб шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, оскільки вони суперечать Конституції України та чинному законодавству. Вони звужують права людини. Підтримуємо!
Відновити чинність Конституції України дві тисячі четвертого року, привести у відповідність до норм Конституції виборче законодавство і прийняти рішення про проведення дострокових президентських та парламентських виборів у вересні дві тисячі чотирнадцятого року або швидше, правда? З метою подолання системної загальнодержавної кризи. Я зараз закликаю всіх депутатів обласної ради, які готові працювати, підійти сюди. Ми запропонуємо кожному депутату засвідчити свою позицію.
Щербаківська Людмила Михайлівна, фракція «Батьківщина». Я за, підтримую це звернення. Будь ласка, кожен депутат, який підтримує народ і звернення, підходьте до мікрофона і засвідчуйте свій голос. Прошу, «Батьківщина».
Фракція «Батьківщина», Григорій Юрій Віталійович, засвідчує своїм особистим підписом.